7 липня. Солодощі. Не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Римлянам, 12 розділ, вірш 16. Влітку моя бабуся готує дуже смачне малинове желе. Щоб воно зберігалося протягом зими, вона додає за рецептом багато цукру, не кип'ятить, а баночки з солодощами стоять на поличці в холодильнику. В нашій сім'ї ніхто не розглядає малинове желе як десерт. Скоріше його додають до чаю як ліки, що понижують температуру через чудові властивості цієї ягоди. Коли мій батько був ще хлопчиком і вдома нікого не було, він настільки захопився малиновим желе, що не зчувся, як з'їв усі запаси. Однак бабуся не сильно здивувалася, оскільки дідусь також був любителем солодощів. Увечері, коли минули всі емоції, вони з дідусем посадили його на дивані, і бабуся розповіла малому цікаву історію про жінку, її сина та мудреця. І я охоче поділюся нею з тобою. Одна жінка привела свого сина до мудреця і почала пояснювати йому свою проблему. «Не розумію, що сталося з моїм хлопчиком», – сказала вона. «Уявіть собі, він їсть тільки солодощі і нічого іншого. Жодні вмовляння та покарання не допомагають. Що мені робити?» Старець лише поглянув на хлопчика та промовив: «Добре, жінко, повертайся з сином додому. Приходьте завтра, я спробую вам допомогти». «А може, сьогодні? Ми живемо дуже далеко звідси», – наполягала жінка. «Ні, сьогодні не можу», – наполягав мудрець. Наступного дня старець повів хлопчика до своєї кімнати і довго з ним розмовляв. Після чого хлопчик підбіг до матері та сказав: «Я більше не буду їсти солодощів». Мати зраділа, але їй цікаво було почути, чому ж учора він відмовлявся говорити з сином. «Невже вчора був якийсь особливий день?» – запитала вона вчителя. «Добра жінко», – відказав мудрець, – «вчора був звичайнісінький день, але вчора я не міг переконливо сказати твоєму сину те, що сказав сьогодні. Тому що вчора я і сам з насолодою їв солодкі фініки. Як я міг переконувати твого сина не їсти солодощі, якщо сам того дня був ласуном? А чи береш ти приклад з тих, чиї дії та слова співпадають у житті?»